Всім привіт-привіт! Сьогодні ми з вами традиційно робимо прогноз на вихідні, на суботу та неділю, шістнадцяте-сімнадцяте вересня. Подивимося, що нам принесуть у вихідні, так, по активності для нашої країни. Ось, і більше прогнозів подобово на кожну область нашої країни ви можете побачити у моєму телеграм-каналі. Посилання є у шапці профілю, переходьте, долучайтеся через браузер, там завжди є свіжі прогнози. І так, давайте подивимося, якими будуть для нас ці вихідні дні. Так? шістнадцяте-сімнадцяте вересня для країни. Дуже емоційно якось ми можемо розчаровуватися, знаєте, такий емоційний конфлікт через те, що можуть бути якісь форс-мажорні, неочікувані ситуації, які можуть принести нам а, якісь дуже складні а, речі. Так? Ось, це можуть бути наслідки, форс-мажорні, наслідкові а, речі, які стосуються активності в нашій країні. Тому будьте дуже-дуже уважні на вихідних, субота та неділя, так? Давайте подивимося субота. Субота дуже агресивно напружений, бачите, як наче вороги дійсно, знаєте, будуть тримати нас так під своїм, як то кажуть, прицілом. Так, і неділя, давайте окремо неділю подивимося, сімнадцяте число, сімнадцяте вересня. Ну, дивіться, неділя мені більше йде, бачите, карта башти. От, неділя, і ця загроза йде саме на ресурсні якісь забезпечення. Провокації можуть, можуть стосуватися а, якихось військових об'єктів або таких, знаєте, структур надважливих. Циклічні події повторювані будуть, буде працювати захист неділя, проте а, нас дуже може взагалі налякати, так, а, та ситуація, яка може відбуватися а, саме на вихідних. Більше по активності йде саме нічний період часу. От, і в нас, наче й ресурсів досить багато, ми будемо триматися, проте в деяких регіонах країни можуть бути неочікувані, ще раз повторюсь, ситуації, які можуть принести нам якісь наслідкові моменти, тому реагуємо на тривоги всі.